У Криворізькій виправній колонії номер вісімдесят відбуває покарання майже тисяча п'ятсот засуджених. З них дев'ятсот двадцять мали б змогу працювати, а на зароблені кошти, відповідно до чинного законодавства, виплачувати завдані ними громадянам та державі збитки, аліменти та кошти на власне утримання. Втім, на сьогоднішній день роботою забезпечені лише триста вісімдесят засуджених. Це питання знаходиться під особистим контролем у прокуратурі міста, адже починаючи з січня дві тисячі дванадцятого року саме на цей територіальний орган покладено функцію нагляду за дотриманням законів з виконання судових рішень. Технічний та людський ресурс колонії дозволяє виконувати різні види робіт. Велика промзона, ремонтно-інструментальний цех, цех для виготовлення залізобетонних виробів, шляхи автопід'їзду та залізничні колії – всі ці потужності, на жаль, поки що задіяні не повністю. Втім, завдяки координаційній діяльності органів прокуратури міста, міської влади та керівництва колонії, поступово ситуація почала змінюватись на краще. Так, нещодавно колонія отримала замовлення на виконання ремонту каркасів тролейбусів.
На сегодняшний день уже у нас в колонии третий троллейбус мы ведем к изготовлению. Первый уже двадцать седьмого числа выйдет на линию и будет радовать жителей нашего города безопасным движением и качественным работой. Именно на троллейбусах, я еще раз хочу подчеркнуть, у нас приезжает контроль качества с Днепропетровской, проверяют все сварные швы ультразвуковым контролем. На сегодняшний день мы три троллейбуса сдали, у нас ни одной претензии по пятидесяти двум швам на каждом троллейбусе не было. Этим можно гордиться в сегодняшний момент.
Зі стану металобрухту за місяць і завдяки зусиллям десяти засуджених тролейбус перетворюється у технічно працездатну одиницю громадського транспорту. І це не єдине виконане замовлення для міста.
Для того, чтобы изменить мнение города о том, что осужденные никакой пользы блага города не приносят, э, руководством колонии было принято решение о изготовлении одной детской площадки для города. Эта детская площадка находится на поселке Ильича возле колонии. Качество площадки ничем не уступает э, тем, которые изготавливают э, другие заводы. Она отстояла два года, ни один элемент еще не поломался, и жалоба от родителей еще ни разу не поступали. Благодаря этому открыт заказ Дзержинским исполкомом на двадцать две детские площадки. То есть Дзержинский район мы полностью обеспечим детскими площадками нашего образца.
Подібні акції, розраховують фахівці, сприятимуть більш позитивному іміджу виправного закладу, нададуть змогу створити більше робочих місць для засуджених, що сприятиме їх соціальній адаптації. У минулому році силами колонії вже виконано замовлень від міста на сто вісімнадцять тисяч гривень, а у поточному році планується збільшити обсяги робіт до семисот тисяч.